Полтавская область. Только в первой половине 20 века здесь произошло 29 сельских восстаний. А где еще им было происходить, если во все времена под Полтавой жили такие решительные люди?
Якір мені в ліве вухо, капітане!
Так, боцмане.
За бортом дев'ятий вал!
Ну, клятий гідрометцентр, обіцяли без осадків. 1000 гривень їм в комунальну платіжку.
Да, куме. Сьогоднішня наша вечірка в стилі «Пірати Карибського моря», ну прям в тему капець. І от за що, куме, нам сьогодні така Божа благодать впала на голову, а? Самогонка є, яринки нема. А не наоборот.
То, куме, не Божа благодать впала, то Яринка впала і зламала собі ноготь. І поїхала у місто на це, як, манікюр. Я повинен її, кстати, десь біля обіду зустріти.
Може, пора наш корабль ставити на якір, а?
Щас!
Сейчас. Через минуту. Через час. Вообще не сегодня.
Так, давайте, наверное, на коня, і я пошкандибав. Давай, все буде тип-топ, я тебе базарю. Давай, куме, чекай, я зараз.
Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як в галушках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч.
Поруч із ними ходяча проблема. В кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли Віра його не хвилює.
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець.
А щоб тобі, Юрчик, повилазило. І не там, де ти хочеш, а навпаки.
Добре.
А ще, щоб ти тиждень з моєю мамою листувався смс-ками, і тобі це подобалось.
Яриночко, то вже занадто, понимаєш?
Занадто? А годину стояти на зупинці, а потім з важкезними сумками плисти під дощем, як Чапаєв, це не занадто?
Ай, ай, ай!
Ой, Юрчику, вибач, я не хотіла так сильно. Ой, ой, там ранка невеличка. А ну, чекай, я її оброблю, там, здається, в аптечці спирт був.
А, ні-ні-ні, не надо, я мужик, я потерплю.
Потерпить, да.
От бісові діти, а? Ви ж і весь спирт з аптечки вилакали.
Яринко, то була вимушена міра. Ай, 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 ну що?
Сидіти тут на місці не рухатися. Одне до одного не наближатися. Щас буду. Так место, я сказала. Привіт, Вірунчик.
Привіт.
Доброго здоров'ячка, дід Петро.
Привіт.
А ти чого як коняка взмилена?
Ой, не питай. Скажи, в тебе є йод або зеленка? Чи хоч, може, перекись?
Та ні.
То для Юрчика надо.
О, наші алканавти надають перевагу перевіреній отруті, да?
Та господі, Віра, то не пити. Коротше, Юрчик впав, розбив собі голову. А спирт вони з кумом перед тим випили. Ну і треба ж чимось рану обробити.
Подейкують, дуже гарне дезінфікуюче средство людська сеча. Якщо Юрчику на голову хтось.
Дід Петро!
Мовчу.
Господі! То що, ніц нема взагалі?
Ну хіба горілка?
Давай пляшку. Дід Петро, а з яких пір вас космополітен зацікавив?
Ась? Та думав, що тут про космос, а тут про усілякі жіночі примхи та фантазії. <laughs> А якщо серйозно, прийшов ще сухо було, а як почало лити, вирішив тут перечекати і тут зачитався.
А ой, а там раптом не пишуть, як з чоловіка зробити взірець тверезості і послухання.
Я тобі це і без журналу скажу. Чоловіка треба налякати.
Ага, то налякаєш. Він, крім моєї мами і павуків, ніц не боїться.
Ой, не кажи. Немає нічого страшнішого, ніж атомна війна і п'яна баба.
Обана. Ні, ну я, звісно, молився, щоб все було добре. <laughs> Але щоб настільки.
Ви бачите то саме, що я?
Даже не думайте. Це не для внутрішнього застосування, а для зовнішнього. Понятно?
Чесно, ні.
Так, куме, а ви взагалі йдіть додому, а? І щоб я вас тиждень тут не бачила.
Що?
Ай, а.
Що ай? Я навіть ще не дотронулася. Ай.
Ай, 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 ай.
Ну все. Все, давай йди спати.
Ну я то його. Чекаю на тебе.
Да-да.
Привіт. Зеленка потрібна? Виміняла її у Сашка на свою посмішку.
Та вже не треба. Ось я відправила спати його. Все.
Ну і правильно, відіспиться, буде як огірочок.
Ні-ні. Я цього терпіти більше не буду. Тільки мені потрібна твоя допомога. Пам'ятаєш, що дід Петро казав?
Про війну і п'яних баб.
Угу.
Ага.
Ну, звісно, війну я не обіцяю. А от п'яних баб можу. То що, допоможеш?
Як то кажуть, я за любий кіпіш, окрім голодування.
Ну, будьмо!
Хай Господь допомагає.
Я не понял.
Ой,
А це що таке?
це Юрчик. Лікарство.
Яке ж лікарство, я ж бачу, це горілка.
Да? А от Вірунчик мій каже, що це снодійне і заспокійливе в одному флаконі, да, кіт?
Підтверджую я така.
Слухайте, так ви ж вгашені, як Сашко на день міліції. 7 ранку, а ви вже в зюзю, ви чого?
Юрчик, що ти мелеш, якусь зюзю?
Да.
От що таким двом моцним жінкам якісь нещасні дві бутилки водки?
Щось я то його. Мені на свіже повітря треба.
А може, зефірку?
Да, подихай, подихай, Юрчик.
А ми ще тяпнемо. Фух. Ну, бойове хрещення вроді пройшли.
Не кажи. Слухай, а якщо Юрчик занюхає, що в пляшках замість горілки водичка?
Не занюхай. Дивись. Ать.
Ніфіга собі сейф!
Да. Ну, я тут, звісно, зазвичай благородніші напої ховаю, але ради такого случая прийшлось, так сказать, обновить гардеробчик.
Ой, це класно. Слухай, а там точно у всіх пляшках водичка?
Точніше не буває.
Може, мені то наснилося? А?
Ай.
Що, куме? Наступну вечірку робимо в стилі 50 відтінків сірого, да? До речі, маю кожані шорти. Можу принести.
Куме, мені щас не до жартів. Ха-ха-ха.
Що?
Отам зараз в хаті сидить Яринка з Вірою, п'янючі в хлам, і продовжують пити. Без особої на то причини.
Здрасте.
О, куме, ну ходи до нас.
Куме, а вони мене кличуть, можна я піду розвідаю?
Не можна. Акуратно, куме. То реально може бути пастка. Тому давай так. Поки ми не розвідаємо, для кого і навіщо, по одному не ходить. І що саме інтересне, башкою вдарився я, а квасять гад вони. Нормально?
Ой, Юрчику, не намагайся зрозуміти загадкову жіночу душу. Прийде час, тайна вскриється.
Ось щось мені лячно від тієї тайни.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала.
Сьогодні вона.
Хлопчурики наші, привіт! Слухайте, вгощайтесь, може вам налить, а?
Куме, а це точно Віра?
Ну, да.
Оця Віра Мігера, від якої доброго слова не дочекаєшся.
Ну да.
Куме, а ну лясніть мене, а?
Ні, не зараз, куме. Тримайтесь. Яриночко, а ти коли додому прийдеш, а?
Ой, вибачте, не знаю. Не знаю, горе в мене. Горе!
Яке? Ти що, обратно ніготь зламала?
Та ні. Розумієш? Сіла птаха, білокрила на тополю.
Так.
А потім сіло сонце понад поле за поля.
І що?
І що? Ой. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. От добре. Ой, я не можу. Ой, слухай, давай, може, чаю, бо я від цієї води вже реально гикати почала.
Та ну, я думала, що ти так граєш. От актриса.
Ой, та ні.
Це ти не представляєш, яке горе сім'ї.
Це капець, я в шокі, я просто в шокі.
Представляєш?
Я навіть не можу, А хто би міг подумати, а?
Сидить і валять сидять.
Ти скажи.
Привіт представникам влади.
Вітаю, шановних громадян.
Є дві хвилинки на розмову.
Ну, якщо ненадовго, то.
Пане участковий, моя Іринка пити почала.
А я тут до чого? Це ваші особисті сімейні справи.
Сашко, так вона з Вірою п'є. З самого ранку. І без особої на то причини. Як наш коваль, котрий дізнався, що у нього буде шоста дитина.
З якою вірою?
З Петрівною. У нас в селі така тільки одна. І взагалі є підозра, що це саме вона затягнула Яринку в цей омут. І зараз в магазині вони якраз з третьою пляшкою горілки цьомкаються.
Блін! Та з цього ж треба було починати! Ви мені тут почали мямляти. От. Ану, відійди. Що? У Віри важка рука.
Та ми не про це.
Ой-йо!
Ой-йо.
Ну і куди вони сховалися?
Та я Богом клянусь, отут сиділи за прилавком і робили цей Содом і Гомору.
Ага. Там пили, співали, я свідок.
Ну,
Дивно.
І я про то. Двоє з горла майже.
Та я не про це. Нічого незвичного не помічаєте, а?
Я помітив, вас гульфік розстьобнутий.
Ой, <laughs> sorry.
та все ну.
Але якщо ви кажете, що вони хиляли саме тут, то чому тут стерильніше, ніж в операційній, а?
Пане участковий, я щось, навірно, вчора головою сильно ударився. Не встигаю за ходом ваших мислей.
Ну, дивіться, якщо ми, мужики, тобто ви, бухаєте, да? То після нас, тобто вас, ніби по хаті свиня пробігла. А тут, наче хтось ретельно замітає сліди, а?
Справді.
І що це значить?
А біс його знає. Але тут щось нечисто. Ну, в сенсі чисто, але не чисто.
Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю. Хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я девки загуляю. Ой, загуляю.
Що ви тут за балаган устроїли? Так, щоб через 5 хвилин тут нікого не було. Ти додому, а ти в ліжко, бистро.
А то що?
Ага.
А то участкового покличу.
Ай-яй-яй, як напугав, тоді я точно остаюсь. Бо в мене, між прочим, проти нього є аргумент, даже два.
На секундочку.
В общем, я предупредил.
А, спасибо за предупреждение.
Чуєш, ми не переборщили?
Ні, якраз таки треба, все нормально. Ну що, продовжуємо?
Да, тільки зачекай, я збігаю, <clears throat> носик припудрю, а то після цього всього в мене якось метаболізм покращився. А ти, кстати, постав колискову для цього предупредителя.
С удовольствием. Зараз. Зараз.
И снова седая ночь, и только ей доверяю я.
Доброго ранку, куме. Як справи?
Здорово. Нормально. Я вночі сходив на безкоштовний концерт «Хіти 90-х». Прикинь? Потім якось все затихло, я заснув, проснувся, а їх нема.
Таке добре, що ви?
Так а що ж тут добре? Це перший раз за все подружнє життя, коли Яринка дома не ночувала. Прикинь? Взагалі-то в мене з автопілотом проблеми, а тут хабадаш.
Так що ми сидимо? Йдемо, не йдемо тих шаршаляфамів, так би мовити. Пішли, давайте, вставайте, ходіть. Розсілися. Пішли, давай.
Що, думаєш, сюди знов прийдуть?
Я дома не ночувала. Хай тільки спробуй мене не шукати, вообще розлучуся.
О, мать моя доярка, участковий йде сюди. Що робить?
А так, без паніки, так навіть краще. Не відходимо від плану.
Да.
Треба змусити його повірити, і тоді він Юрчику розкаже. Так що на пополощи рот для запаху, а я розливатиму. Так. А! Давай, давай. О! Муа!
О!
Здрасте!
Шикуй, струнко! Рівняння на двері. Доповідаю, товариш генерал-лейтенант майор. Значить так, за вашу відсутність нічого не трапилося.
Віра Петрівна, а що це ви таке робите на робочому місці у денний час?
Це у нас просто дегустація, між прочим. Нову продукцію завезли. І ми з независимим експертом, так сказати, щоб ніхто не постраждав, беремо все на себе.
Так що нам би медаль би за хоробрість би.
Буде вам і медаль, і орден, і диплом з відзнакою. Так, а ну, швиденько зібралися і пішли зі мною в участок. Перша красуня на селі і п'яна в зюзю.
Да. А що, я тобі така не нравлюсь?
Про це ми пізніше поговоримо.
Ладно.
Яринко,
Я тута.
ну Юрчик же ж хвилюється, а?
Який Юрчик? А, Юрчик. А де він?
Тутечки я.
Юрчик.
Пане участковий, в мене до вас є одне прохання. Можна я візьму свою жінку на поруки?
Так, Юрчик, йди додому. Ти що, не бачиш, що я профілактичну бесіду проводжу?
Да.
А ти поки піди додому і подивися, чи там немає горілки.
Слухайте, куме, я їх реально боюся. Якщо вони так горілку ховають, вони непереможні.
Куме, не верзіть дурниць. Горілка точно десь тут. Я її чую.
Ну тоді вона має бути в якомусь такому місці, на яке ви не звертаєте уваги, а для Яринки воно дуже дороге.
Мій живіт? Ти ба, який іконостас. Куме. Да тут їм вдвох в нірвані 2 неділі плисти.
Це А, слухайте, куме, а можна я цей ковток зроблю? Так чисто для профілактики. То щось в горлі деренчить так.
Деренчить – дискомфортный процесс, нуждающийся в промачивании.
Давайте, куме, заслужили.
Так, ваше. Куме, а це вода.
Це що виходить? Вони нас весь цей час розігрували?
Куме, тільки без рук.
Яринко, а то ти?
Ні, не я. Це моя мама приїхала. Давай, ховайся в курудзи. Опаньки, моя любима.
Да. Слухай, Яриночко, я вирішив, що ми все-таки знайшли з тобою один одного. Знаєш, я був такий дурень. Я постійно пив з кумом. Я навіть подумати не міг, що рядом є такий преданий собутильник.
Да.
Знаєш, ну я все, я вирішив. Я присоединяюсь до тебе. Ти рада?
А вже ж?
Ну, тоді, знаєш, тоді я зараз збігаю за огірками, і ми почнемо.
Да. Щось я загралася. Все, пора прекращать. Зараз Юрчик прийде, ми з ним водички хильнемо, замиримося, посміємося.
Ну що, поїхали.
Давай. Давай.
Бульма!
А, будьмо! Юрчик, так це ж той.
Що?
Це його.
Угу. Що, і требувалось доказати?
Ой. Юрчик, це що, квіти?
Де? То лопухи, ти що? А квіти то тебе галюни з бодуна.
А ну, ти що хотіла?
А, пані, дозвольте вам запропонувати 100 капель прозорої рідини для поліпшення тяжкого стану.
Фу. Ні, ну це що, водка? Ні. Скажіть, а у вашому ресторані є щось більш вишуканіше для дами?
Розсол те огірок. Урожаю 2014 року з південних схилів селища Зачепилівка.
Плесніть. Ваше здоров'я.
Угу.
О, Боже, ти мій рятівник, Юрчик.
Да. Слухай, Іринка, ти молодець. Знаєш, я дуже ціную твою кмітливість і те, що ти зробила для мене.
Серйозно?
Да. І я от обіцяю надалі не усугубляти.
Юрчик, дякую.
Да. Хоча, в принципі, я міг би з тебе зробити дуже гарного партнера по бокалу.
Юрчик, ну.
Де це було? Фу.